Якщо вас відвідує думка покращити форму свого носу, значить у вас виникає купа питань. І повірте мені, сьогодні ви отримаєте на них відповідь. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більше тридцятирічним досвідом роботи, і я вам дам відповідь на ті питання, які частіше всього я отримую під час своїх консультацій в різних інстаграм-каналі, в ютуб-каналі. Так що у вас буде сьогодні можливість отримати відповідь на ті питання, які вас турбують. Ну, перше питання, які є види ринопластики? Я одразу хочу сказати, що два види в основному є ринопластики – відкрита і закрита. В чому різниця? Різниця в тому, що відкрита ринопластика, вона передбачає рубець в ділянці, отут колумели, мої підписники вже знають, що таке колумели, якщо хтось перший раз, то, будь ласка, знайте, що це відстань між губою і до кінчика носа, оця ця частинка, от перепонка ця, це називається колумела. І там її треба пересікти і потім підняти весь масив кінчика носа. Це називається відкритий метод ринопластики. Є інший метод. Ну, зразу хочу сказати, що це досить такий травматичний метод, тому що ми пересікаємо і нерви, і судини, які кровоснабжають ділянці кінчика носа і взагалі весь ніс. Тому наука пішла далі і використовують закриті технології ринопластики. Тобто ми використовуємо тільки два розрізи в ділянці ніздрі, вони закриті, вони їх не видно. І через ці маленькі доступи ми маємо можливість робити будь-якої складності ринопластику. І я в основному використовую закриту технологію, тому що я бачу переваги в цьому, тому що менше ризиків післяопераційних набряків, синяків, менше часу на відновлення чутливості в ділянці кінчика носу. Слідуюче питання, в якому віці можна робити риносептопластику? Зразу хочу сказати, що риносептопластику потрібно робити, коли сформувалися всі структури в ділянці обличчя. Як правило, це вісімнадцять років. Інколи, можливо, і старше, але якраз цей вік дає право для хірурга проводити будь-які маніпуляції в ділянці як кісткових структур, так і хрящових структур, в ділянці перетинки носу, знаючи, що тканини не будуть рости і не будуть змінювати той результат, який хірург створить. І вони чекають свого віку. Якщо пацієнти приходять і вони хочуть змінити свою форму носика, їх щось не влаштовує, там, наприклад, чи горбинка, чи, наприклад, ямочка в ділянці спинки носа, і їм ще не виповнилось вісімнадцять років, я говорю, ми домовляємося з батьками, що я їм роблю об'ємну пластику. Цей ефект буде тримати в середньому рік-півтора, плюс-мінус. Це буде такий лайтовий варіант, легкий варіант скоректувати ті якісь дефекти, які є, І пацієнт успокоюється, вона добре закінчує школу, вона рішає свої питання, і в вісімнадцять років виповнилося, я її проведу, і в мене є вже такі варіанти, я їм проводжу вже саме оперативне втручання. Ми беремо іншу категорію, після п'ятдесяти років. Є пацієнти також, які приходять до мене і говорять: доктор, я все життя мріяла, їй вже за п'ятдесят, вже там не тільки ринопластику, там підтяжку треба робити, тобто є вікові зміни, її це не цікавить, вона вирішила зробити собі на кінець пластику носа. І тут також досить складне питання, тому що всі можливості регенеративні вже не такі, як в молодому віці, і загоєння, і процес відновлення буде довший. Але, в принципі, ця операція можлива. Третє питання, коли я зможу вийти в люди? Це варіант залежить від того, наскільки е, травматична буде операція і наскільки, який метод буде використовуватися. Якраз використання закритих технологій дає можливість пацієнту набагато швидше відновитися і вийти в люди, як мені задають тут запитання. Тобто пройдуть синяки, пройдуть набряки в основному, і людина може вже ходити без пов'язки. Я розповім зараз про ту технологію, яку я використовую в своїй роботі. Це, як правило, якщо йде робота на кісткових, хрящових структурах, така серйозна робота, це буде дві неділі пов'язочка на носі. Зразу пацієнт попереджує, що ви просипаєтеся, в нас пов'язочка термопластикова, така лонгетка на носику, вона зафіксована, і ви повинні ходити з нею дві неділі мінімум. Хоча через тиждень я її вже зніму, тому що вона вже починає шататися, набряк зменшується, і я її маю перемоделювати. Пацієнт через тиждень може побачити вже свій результат, там сфоткатися вже, порадуватися. І е, ми зробимо процедури відповідні реабілітаційні і знову наклеїмо цю пов'язочку. Вона ще тиждень ходить з цією пов'язочкою. При цьому, що процедури реабілітаційні продовжуються. Вони включають різні маніпуляції там, в ділянці обличчя, шиї, для того, щоб змінімізувати всі процеси набряку, відновити кровообіг, зменшити синяки. Як правило, коли ми працюємо на кістках, будуть під очима. Мені часто задають питання, до речі, тут не задали, чому синяки під очима, коли ми носик оперуємо? Тому що все зв'язано. Ми оперуємо носик, ми працюємо на кісткових структурах, і, на жаль, синяки проявляються під очима. І, до речі, щоб їх менше було, знову ж таки, то я пацієнту рекомендую ні в якому разі не перебувати довго з спостеріганням телевізора, комп'ютера, гаджетів, мінімізувати ці впливи, тоді синяки під очима якраз і набряки будуть менші, і реабілітаційний період буде швидший. Так ось, коли можна вийти в люди, як правило, це через дві неділі, тому що ми можемо зняти пов'язку, і пацієнт може вже показатися серед людей, при тому, що можуть залишатися ще набряки, можуть залишатися синячки, які можна гримувати, там якось закамуфлювати. Але що дуже важлива подія, не питання, можете без будь-яких пов'язок через дві неділі вийти в люди. Тобто тут питання такого плану залежить від вашого відношення до пов'язки на носі. Тобто ви можете виходити з пов'язкою вже через день, два, три, А якщо вам це складно, то через дві неділі мінімум. Слідуюче питання. Як мені пояснити лікарю, який я ніс хочу? Ну, в цій ситуації набагато простіше. Ви, по-перше, розповідаєте, ви своїми устами доводите для хірурга, що ви хочете. Як в мене це проходить? Я ставлю пацієнта перед зеркалом, даю йому паличку ватну, і він там починає собі показувати, це не подобається, це не подобається. Ми це все обговорюємо, ми це все для себе так визнаємо. Потім я веду пацієнта в перев'язочну, я дивлюся внутрішні структури, навіть якщо він не скаржиться на дихання, я все рівно дивлюсь внутрішні структури. І ми е, з пацієнтом обговорюємо можливість комп'ютерного прогнозування. Тобто, якщо він хоче побачити свій майбутній результат, в середньому вісімдесят відсотків співпадіння буде, він може е, собі замовити таку послугу, як е, комп'ютерне прогнозування майбутнього результату. Ми йому через кілька днів надсилаємо той фотопрогноз, який він розглядає, і він дивиться до, і він дивиться, що буде після. І якщо ми щось його не зрозуміли, він починає там нам дзвонити, мені те не подобається, ви щось дуже його мало підняли, ви дуже мало понизили. Я в межах якихось ще норми можу на це піти в певний час. До речі, знову ж хочу сказати, якщо вас цікавить така жива хірургія, подивитися на цей ка те, я показую часто, коли оперую. Якщо мені пацієнт дозволяє, то я в інстаграм-каналі наживо показую ці всі моменти оперативних втручань, так що підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там є багато таких моментів оперативних наживо з операційної. Слідуюче питання. Що не можна робити після ринопластики? Ну, що після ринопластики не можна робити, це, як правило, виражених фізичних навантажень. Особливо ті фізичні навантаження, коли пацієнту потрібно нагинатися, нагибатися, щось десь шукати там на підлозі. Тобто це виключено, тому що він може нагнутися і в нього буде збільшення тиску і появиться кровотеча в ділянці носу. Тому я пацієнту говорю, дві неділі як мінімум у вас повинен бути такий хороший, спокійний стиль життя, без будь-яких фізичних навантажень. Ще дуже важливий момент, про який я вже частково сказав, це виключити будь-яке довготривале, більше там трьох-п'яти хвилин спостереження гаджетів або телевізора. Ще не рекомендую, звичайно, як до операції, так і після операції, дві неділі після операції смалити. Хто курить, це крайне небажана ситуація. Ще що не рекомендую? Звичайно, не рекомендую споживання алкоголю. Алкоголь, він навпаки, такі бувають моменти, тиск може підніматися, скакати, і в цій ситуації для нас це крайне небажано. Тому, будь ласка, мінімізуйте або взагалі виключайте будь-які алкогольні напої. Це також може спровокувати ускладнення в вигляді кровотеч, як правило, і, ну, будуть Небажані такі результати. Ну і, звичайно, якщо вас цікавлять спортивні навантаження, ви привикли вже там займатися, то дивіться, легкі фізичні навантаження можна вже включатись через два тижні. Більш таки стабільний варіант через місяць. Після операції можна вже займатися спортом. Ну, я не рекомендую, звичайно, там якісь гіри чи велику вагу на штанзі піднімати, тому що будь-яке напруження таке жорстке, воно може спровокувати, тому що слизова ніжна може спровокувати кровотечу. Так, коли можна планувати вагітність? Вагітність, я б так сказав, можна планувати в будь-який час. Тому що коли ви будете рожати, коли буде саме такий складний період, вже у вас пройде як мінімум дев'ять місяців, тому якогось обмеження я б не ставив. Що робити, якщо результат ринопластики не влаштовує? Зразу хочу сказати, щоб ви не робили таких швидких висновків, тому що носик дозріває як мінімум до півроку, а то й до року інколи. Він може ще змінювати свою форму, він ще змінювати буде свою позицію. Тобто він ще грає, він ще може бути змінений в процесі відновлення після операції. Інколи бувають, звичайно, ситуації, коли вже є такі зміни, які вони вже і не, не, не поміняються, не покращаться і через півроку, тому вам потрібно звертатися, як правило, до свого пластичного хірурга, який вас оперував. Він краще всіх знає вашу ситуацію. Якщо ви будете бачити позитивну динаміку в післяопераційному періоді, значить, у вас все нормально. І не треба швидко щось робити для того, щоб зразу там якісь покращити моменти. Слідуюче питання, скільки буде триматися набряк? Ну, я вже, в принципі, сказав коротенько з цього приводу, тому що набряк тримається як мінімум до півроку. Хоча самий великий набряк, який є після операції, він проходить в основному за два тижні. Але я ще раз хочу сказати, що це ніхто не замічає, крім вас. Тому що ви дивитеся на себе в зеркалі, ви там порівнюєте і не відходите від зеркала. До речі, це дуже хоро- нехороший варіант, коли ви днями і ночами сидите перед зеркалом і починаєте зрівнювати, що було до, що зараз, як цей процес. І ви настільки зациклюєтесь, що ви не бачите позитивних змін. Тому я раджу вам не заглядувати кожен день там до свого носика, забутись, віддати на плин часу цей процес відновлення, і ви побачите, що у вас буде набагато легше відновлення, і набряки ці всі будуть сходити набагато швидше. Що таке риносептопластика? О, таке серйозне питання. Риносептопластика, тому що ми перед цим говорили все за зовнішній носик. А риносептопластика, вона передбачає ще корекцію перетинки носа, тому що, як правило, як я вже говорив, носик має нести функцію не тільки красоти, він ще має дихати, і це його основна функція, тому що якщо пацієнт, людина не дихає носом, максимум є проблем. До речі, я зноску вам дам на це відео, де я розповідаю, чому людина має дихати носом і які є варіанти оперативних втручань, де я більш ширше розповідаю. А взагалі потрібно знати, що е, пацієнт, як в післяопераційному періоді, якщо ми йому коректували носик, він має задихати носом.
Ми йому коректували зовнішній ніс, ми йому відкоректували перетинку носу, але в нього ще залишається звичка дихати ротом. І нам його важливо переучити, щоб він почав дихати носиком, тому що прохідність нормальна, і йому потрібно буквально, там в мене є моя така методика, я говорю, заклеюйте на ніч пластиром носик. Це не носик, а рота. Губи, на губи клеїте пластир, і у вас зразу вже зменшуються ризики там хропіння, і ви переучуєте себе дихати ротом на носове дихання. Відео, до речі, щодо корекції хропіння, використовуючи мою таку технологію, саму дешеву технологію, ось такий від, маленький відрізок пластира ми наклеїмо на ротик, і ви не хропите, і дихаєте носом. Так що ось такі варіанти можливі. І риносептопластика якраз передбачає корекцію і зовнішнього носика, і корекцію внутрішніх структур, як правило, це перетинка і нижні носові раковини. Ось такий перелік питань, які я хотів зупинитися щодо пластики, ринопластики, щодо риносептопластики, які виникають частіше всього питання. Якщо я щось пропустив, задавайте, я обов'язково згрупую ці питання в інше відео. А так, підписуйтесь на український YouTube канал, щоб не ставте на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові посили, мої всю нову інформацію щодо омолодження, щодо краси, щодо пластичних змін, які можливі в пластичній хірургії. Так що підписуйтеся, ви будете мати самі перші ці новини. А так будьте здорові, красиві, з красивою, гармонійною формою носа. Удачі вам!